Все можна, да? Шановні журналісти, шановні присутні, я представляю тут міжфракційне об'єднання "Депутатський контроль". Сам я депутат від "Блоку Петра Порошенка". Мене дуже турбує та ситуація, що ще на початку лютого група наших депутатів від "Депутатського контролю" подала заяву до Верховної Ради для того, щоб ухвалити проект постанови за того, щоб відсторонити з займаної посади голову Національного банку пані Гонтареву, розпочати слідство за певними, я вважаю, зловживаннями, кримінальними оборудками, які зараз відбуваються в Національному банку України. Проте в порушення, скажімо, прав депутатів, прав, які депутати можуть виносити законодавчу ініціативу, навіть до сих пір цей проект постанови не розглянутий. І я вважаю, що якщо б ми все ж таки, Верховна Рада, змогли це зробити на початку лютого, у нас не було б тієї ганебної ситуації з стрибками курсу долара, євро, на яких заробляють, я вважаю, наближені до влади олігархи, і за цього страждає простий народ. Я хотів би заявити, що на фракції "Блоку Петра Порошенка" керівник фракції Юрій Луценко, він просто цинічно збрехав за те, що ми не можемо зараз звільнити пані Гонтареву. Хоча в законодавстві чітко передбачено, що згідно статті 99 Конституції України саме на Національному банку є відповідальність за стабілізацію грошової одиниці, і в Законі України про Національний банк України є можливості у разі порушення, у разі у нас недовіри до пані Гонтаревої і її ділової репутації Президенту України внести подання і щоб Верховна Рада проголосувала за її відсторонення. Тому, на жаль, на теперішній час керівництво країни не бажає змінити цю дискредитувавши, скомпрометувавши себе фігуру Національного банку України, і це призводить до подальших спекуляцій і нестабільності в економіці і щодо національної одиниці України. Дякую.